День перемоги у Києві мав спортивну реалізацію у вітрильній регаті Кубок Вадима Гетьмана. Її провели вперше у форматі матч-рейсів у столиці. І головне, присвятили тим добровольчим батальйонам, які першими стали на захист України під час війни на Донбасі, під час проведення так званої антитерористичної операції. Протягом 9-10 травня було проведено два тури раунд-робінів. Це так називають матч-рейси. У кожному по 15 перегонів. Човни не тільки прикрашали прапори добровольчих батальйонів «Азов», «Донбас», ОУН, «Київ-1», «Дніпро-1», «Київська Русь». У складі екіпажів на яхтах змагалися вояки цих бойових частин. Кожен екіпаж протягом регати двічі зустрічався з кожним з суперників. Найзапеклішою виявилася боротьба за друге-четверте місця. Батальйони «Київ-1», «Донбас» і Організації українських націоналістів набрали однакову кількість очок, але згідно приходів в останньому раунд-робіні другим визнано екіпаж «Київ-1», шкіпер Костянтин Доценко. Третє місце посів «Донбас», шкіпер Кріс Тейлор, а переможцем Кубка Гетьмана став полк «Азов», представник якого змагався в екіпажі олімпійця Бориса Швеця. Після церемонії нагородження у зв'язку із завершенням регати було спущено прапор України і хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих українських воїнів.
Кубок Гетьмана відбувся. Мені дуже приємно сказати, що відбувся він дуже гарно, тому що всім тим, хто брав участь в ньому, сподобалося те, що відбулося. В принципі, сподобалося це бійцям батальйонів, які перебували на яхтах, сподобалося це спортсменам.
Мы когда сели в экипаж, наш представитель батальона нашего Азова сказал, мы должны победить. И мы это сделали, выполнили его желание. Так что батальону Азову передаем огромный привет. Ребята, мы с вами.
Без підтримки людей ми б не змогли з такою силою, з такою відвагою боротися за нашу країну, тому що, ну, за людей боремось і люди нам допомагають. Без них, ну, немає ні сенсу.
После регаты я вынесу, что еще и существует мирная жизнь. Не только бой, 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 а еще мирная жизнь существует. Ребята, которые будут возвращаться, будем тоже подтягивать к спорту. К спорту будем подтягивать и к мирной жизни.